Всіх рада вітати на своєму каналі. У мене сьогодні маленька радость, прийшла кнопка із Америки. Я давно її ждала і наконец-то вона таки прийшла. І з цією радістю хотілося, звісно ж, поділитися з вами, того що я б без вас би її не отримала. Так що це і ваша радість, не тільки моя, і ваша заслуга. Якби не ваші підписки, лайки, коментарі, кнопки, звісно, би у мене іще б не було. Так що благодарю всіх, кланяюсь всім до землі. Всім дякую, дякую, дякую. І зараз хочу її розпечатати. Не знаю, як вона тут. Так. Так от. Подивимося. Запечатано хорошо. Так. Вот, поздравления, що вручають нам награду. Це не тільки мені, ще раз повторю, а і вам. І ось така от кнопочка Лозовських. LOZOVSKI. Так що я всіх-всіх-всіх цілую, люблю, обнімаю, всіх благодарю за те, що я 2,5 года працюю на Ютубі і, слава тобі, Господі, получила цю кнопочку. От така от, бачите, почеплю я її на стінки і буду любуватися. <laughs> І буду йти до золотої кнопки. Вона не дуже тяжка, така от. Я навіть не знаю, з чого вона зроблена. Якийсь сплав, алюміній чи що. YouTube – це дуже інтересна платформа для розвиття, так що хто хоче, хто має бажання, займайтесь Ютубом, відкривайте свої канали, хто що вміє, хто що знає. Заходьте, показуйте, і все одно <laughs> люди будуть дивитися по-любому.
Мама, что это?
Так що всіх вам благ, всього самого лучшого. Я вас всіх цілую і люблю.